Всім привіт! І сьогодні в цьому відео буду показувати вам ось такий мопед Альфа, який я затягнув до себе на квартиру. І давайте для початку подивимося в загальному, що він з себе представляє. Ну і давайте зроблю для вас в загальному коротенький огляд цієї Альфи. Приборка в нас на цій Альфі просто заводська приборка, спідометр, тахометр. В общем, приборка така, як на всіх Альфах. Фара в нас теж, по суті, заводська, нічого в цьому особливого немає. Ось такі в нас є сигнали. Один сигнал тут, один тут, трошки цей висунутий сюди, цей висунутий внутрь. Ну, це нічого страшного. Далі, повороти. Повороти в нас ось такого формату. Це в нас повороти, по суті, такі самі, як на Альфі стоять. Ой, на Альфі, такі самі, як на Яві стоять. Ну, мені вони дуже похожі. Може, це просто китайська копія таких поворотів. Такий поворот стоїть зліва і аналогічно такий самий поворот справа. Ззаді повороти в нас просто сховані, прижаті до кузова. Ось лівий наш поворот і правий поворот. Задній габарит, ось він, зазвичай він такий самий на всіх альфах і стоїть. Амортизатори в нас на альфі ось такі стоять, уже новенькі, це їх хтось поміняв. Зліва і справа вони однакові. Кожуха ланцюга немає, ось такі подножки без накладок, диски на альфі на цій ще більш-менш цілі, ніде не побиті, нічого. На альфі стоять ще ось такі дуги, теж хром уже полізший, трошки ржавенький, ну це теж не критично, можливо, воно буде мінятися. Крило і взагалі весь хром, що є на цьому мопеді, теж він ось почуханий, трошки ржавенький. Вилка, що по вилці? Ну, вилка таке наче працює ось. Я нагружаю її, і вона, в принципі, отрабатує. Бак тут теж мінявся, таке начебто. Казали мені, що бак мінявся. Сідушка порепана і трошки не держиться. І ці бардачки теж вони нічим не прикручені, їх можна просто так зняти. По двигуну у нас трошки така ситуація незрозуміла. Власник той, що мені дав цей мопед, сказав, що він заводиться, але довго. Ну, я його пробував запустити, він не запустився. І, як мені казали, тут вибиває якась передача, довго він заводиться. Ну, в общем, тут мотор або будуть міняти, або, можливо, ще і будемо робити цей двигун. Ну, і, в общем, такий коротенький огляд цього мопеда я вам зробив. Ну, в принципі, така альфа. А, до речі, тут ще рама просто покрашена щіткою в красний колір. Для чого ми його сюди привели? Для того, щоб повністю замінити проводку. Що тут робитиметься? Повністю мінятиметься коса, вся проводка, заміниться приборка, заміняться повороти, поставиться лед фара. В общем, чим ми будемо займатися, це ми будемо замінювати повністю проводку на цьому мопеді. І в цьому відео ми її зараз будемо звідси викидати. Ну і перше, з чого ми почнемо, це ми зараз знімемо бак, знімемо сідушку, знімемо оці бокові штуки, для того, щоб нам добратися до проводки.
Так ось зняв бак, тут кранік, він тече, він не держить. Я його заплавив, шланг заплавив термоклеєм і перегнув і замотав. Що бак ми вже зняли. Так, ну, в общем, ми трошки оголили вже нашу альфу, зняли бак, зняли сідушку, бокові бардачки. В принципі, з навісного ми нічого більш знімати не будемо. Що тут? З цієї сторони кришка в нас ось держалась надіті якісь резиночки. Я думаю, вони нам більше не треба. І ось під баком, де кріплення сідушки і бака, трошки ось воно поварене. Ну, в такому у нас ось стані рама. Ось видно, що вона красилась. Я не знаю, чим вона красилась. Ну, покрашена вона ось даже видно ось на траверсі. Ось тут ось видно, що воно червоне і окрасили. Можливо, навіть і не кісточкою. Ну, в общем, вона просто покрашена. І після цього всього вже ми будемо витягувати стару проводку. І почнемо ми з задньої частини мотоцикла. Тут в нас задня фара, габарит і лівий задній поворотник. І починаємо все розбирати із поворотників. Так, ну ось і перша проблема, в принципі, як завжди, у нас тут злизаний болт. Я не знаю, що з ним робити. Або одламувати цей поворотник. Ну, ладно, зараз будемо щось думати. Так, в общем, ось я пробував отакою бітою товстой крутитися. У мене ось така є отвертка з трещоткою, там воно злизане вже. Але ось я побачив, що він і так там тріснутий. Так, в общем, поки цей поворотник хай отак у нас висить, переходимо до другого, я надіюсь, що хоча б він викрутиться. Хорошо, ладно, поки що поворотники оставляємо, я думаю, немає вже смисла їх ламати. Цей ще відносно ціленький поворотник, а в цього кріплення вже було тріснуте. Так що ми зараз робимо так. Так, ось це ось провод від цього поворотника. От цього ми робимо так, типу, і все. І тепер переходимо до заднього габаріта. Зараз будемо відключати провода, ті, що йдуть до нього. І для цього ми викручуємо два шурупа, ті, що з задньої сторони фари. Ззаді два шурупа я викрутив, ну цю фару ще щось держить. І відкручуємо ці два болтики. Ось тут такі специфічні шайби у нас є. І вскриваємо нашу фару. Що ми тут бачимо? Обичну лампочку. А, я побачив. Ось, бачите, отут і ось з цієї задньої сторони <laughs> тут маленький шуруп є. Ось цей шурупчик маленький. І він держить тут всю конструкцію. Ну, в принципі, інженерське рішення. Викручуємо його. Ну і, в принципі, задня фара в нас тепер без проблем викрутилась. Тепер треба якось від'єднати оці провода і освобождати оці, оці провода тоді витягувати. Ось я вже розібрав задній габарит. Ну і таке враження, будто би він теж трошки самопальний якийсь. Не знаю, чи воно таке дійсно тут є. Ну, в мене в Дельті я ні разу такого не бачив. Може, цей завод, ну виглядить взагалі не по заводському. Ну, оці провода можна витягувати, це ось витягувати. Ну да, воно не заводське, то щось у нас провода заходили в оцю вигрижену дирку. Ну, ось, в принципі, ми їх освободили.
Вони намотані тут ізолентою, і треба буде їх зараз висунути, бо вони заходять ось ось отут. Зараз ми це все будемо діло видьоргувати. Так, ці провода в нас вилазить не хочуть, то в принципі ми зробимо це отак. Так, все, ми ці провода откусили і видьоргуємо наші провода. Це ось у нас ішов провід на масу. І ось, в принципі, вже скільки в нас освободилось проводів. Це провода йшли на повороти, це провода йшли на задній габарит. І ці провода можна навіть попередньо трошки отак їх висунути. І, в принципі, все. Задню частину мопеда ми вже оголили від проводки. Тільки потім треба буде оці поворотники, треба буде зняти оцю клітку, оці подножки і повисвердлювати. Так, що в нас далі? Так, ну що, з задньою частиною цього мопеда ми вже розібрались, все оголили. Центральну частину поки що упустимо. І далі переходитимемо, я думаю, тут просто проводка йде жгут у рамі. Зараз будемо відключати передню частину цього мопеда. І починаємо із поворотників і фари. І для початку я розкручую фару. У цих мопедах вся проводка собирається, по суті, у фарі. І ось вона вже нам проявилася. Я думаю, зараз ми так само повідключаємо ці повороти. А, це не на повороти йдуть провода, це йдуть на сигнал. А на повороти йдуть, на повороти вони йдуть просто помимо фари, вон проходять провода. Так, зараз, я думаю, відключу фару, тут уже буде ясніше, що там робити. Так, ось фару я вже відкрутив, все ось теліпається, знизу жгут заходить, жгут від приборки заходить. Ну, перше, щоб не теліпалось, це ось фару відключатимемо, іде зелений, це завжди тут мінус. І ось так виконаний мінус у нас на цій фарі. Просто примотаний на корпус. Тут у нас іде на фару ось чорний, що взагалі не должен бути сюди чорний підведений. Таке, будто би якийсь із синіх должні йти сюди. Ну да ладно, вже. Ну і білий. Білий тут, в принципі, правильно все. Фару ми відключаємо, її ще будемо міняти. Тут буде LED фара, як я казав. Далі ось у нас іде провод, це йде із лівого пульта. Тут просто фішка. Ми її відключаємо. До речі, по проводах, по кольорах проводів тут фішка сходиться. Витягуємо. Все, витягнули. Так, далі ще должна бути фішка на правий пульт. Тут уже трошки ситуація складніша. Ось я держу цей жгут проводів. Ось тут іде маса. Зелений це тут завжди маса. Це ми від, від'єднуємо. І ось така тройна фішка. І це ми від'єднуємо. Все, ось у нас йдуть два жгута від лівого і правого пульта, ми їх вже повністю відключили. Так, і ось у нас два провода, це йдуть на повороти. Ось один від'єднуємо, це лівий поворот. І ще один провід, це правий поворот. Тут фішки немає, просто вириваємо його. Ну, оце таким чином тут зроблена проводка в цьому мопеді. Далі тут ось іде уже на приборку ось така фішка. Тут, до речі, теж по проводах, в принципі, все сходиться. Цю фішку ми вже відключили. Десь повинні ще йти провода на замок запалення. Ось вони. Красний, зелений, чорний і чорно-білий. Але тут ще є одна фішка. Тут, до речі, в фарі вода. Оця фішка — це фішка на індикацію передач на приборці, яка йде із датчика передач. Цю фішку ми теж відключаємо. Все. Це ми теж від'єднали. У нас тут залишаються проводи від замка запалення. Це діло ми теж відключаємо. Ну і в принципі в нас ось у фарі залишається жгут проводів, який ми успішно виштовхуємо із корпуса нашої фари. Ось, в принципі, на цьому і все. І далі знімаємо цю приборку. Так, ось приборку я відкрутив, я хотів його з кріпленням відкрутити, але тут під рулем у мене гайка виходить на чотирнадцять, а ключика на чотирнадцять в мене зараз тут немає. То поки що кріплення остається на рулі, а приборку я просто від кріплення від'єднав разом із замком. Але цей замок ще потім піде на підключення у нову приборку. Ну, в общем, ми її зняли. Далі ще зараз повідкручуємо поворотники. Так ось я гайку від поворотника викрутив, і тут, виходить, просто хтось у самому пері розкурочив дирку і вставив ці поворотники. Один уже зняли, знімаємо другий. Спереду у нас залишаються ще сигнали, відключаємо фішки. І, в принципі, перед ми вже від'єднали. Пульти в нас відключені, приборка відключена. І оцей жгут тепер нам треба якось протягнути через усю раму і витягнути отам.
Так, ну ось, в принципі, весь наш жгут проводки, який ми витягнули із передньої частини нашого мопеда. Що в нас далі тут залишається? Залишається ось катушка зажигання, один ось контакт, фішка взагалі не під'єднана нікуди. І давайте розбиратися, що нам тут відключать. Оце ось два провода, це йдуть на концовик заднього тормоза. Далі ось зелений, це маса в нас іде від катушки зажигання, відключаємо його. Далі в нас фішка це йде із датчика передач. Ну і тут уже по-бистрому. Тут ось у нас іде маса примотана. Одриваємо її. Так, далі в нас ось йде це на стартер. Далі на реле регулятор, фішечка. Це вже знімаємо все навісне. У нас тут реле поворотів є. Резинка порвалась. Ну нічого. Комутатор. А, ну і в принципі, єдине, що в нас залишається, це від'єднати провода від генератора вже в нашу косу. Так, а цей ковпачок на стартері в нас якийсь підплавлений, дуже він дубовий, але, але сам контакт нормальний. Ну, видно, тут щось крутилося трошки, не, не таке з'єднання, як на сусідньому контакті. Да, а чо фішка, та, що на плюс акумулятора йшла, була прикручена? А, ну ладно. Ну і на якому ми зараз етапі? Ось вся проводка з цього мопеда. Ми її успішно дістали, витягнули. І які можна підвести підсумки? Проводка багато в деяких місцях самопальна, чуть-чуть перероблена. Десь іде один колір, тоді вже перемотана другий колір провода. Трошки вона перероблена, багато чого не робила на цьому мопеді. Фішок, клем під акумулятор взагалі ніяких не було. Цю проводку ми будемо замінювати. Тож, повністю проводку ми з цього мопеда витягнули. Тут у нас залишився тільки провода від генератора, датчика передач, реле-регулятор. Ну і давайте підведемо підсумки, що ми зробили. Ну, взагалі ми просто повністю витягнули стару проводку і вже будемо надалі підготовлювати мопед для установки нової проводки коси. Трошки показав, в якому він стані. Ну, стан більш-менш, але я думаю, після того, як ми тут трошки попрацюємо, вже буде набагато краще. І в наступних відео, я думаю, ми будемо прокладати спочатку просто саму косу проводки, а далі вже будемо підключати приборку. Тут буде нова приборка, трошки друга, не така, як ця. Буде лед фара, будуть лед повороти спереду і ззаді, і, можливо, навіть буде новий задній габарит. Ну і, в принципі, на цій ноті ми будемо завершувати і надалі будемо показувати, що ми будемо робити з цим мопедом.